Доброго часу доби всім, з вами тринадцятий. І сьогодні ми будемо продовжувати формувати рейтинг топ-шмоток для міксового сету, для солянки, і на черзі у нас е, бронька. А я нагадую, що е, участь у рейтинзі беруть шмотки лише в фіолетовому та золотому кольорі, і ми не беремо до уваги е, сет чемпіона, бо то для депутатів. Отже, поїхали. Як я вже сказав, сьогодні ми будемо оцінювати кращу шмотки для позиції бронь. І почнемо ми з такої бюджетної шмотки, яку можуть крафтити, кувати гравці, які недавно почали грати. Вона доволі недорого збирається. Це хутряне пальто із сету снігового звіра. Отже, на фіолетовому кольорі воно дає <clears throat> отакі от стати і має сорок один з половиною відсоток корисних стат для армії. І в нашому рейтинзі ця шмотка розташовується на четвертому місці. Наступний, наступна шмотка, наступне місце — це гедонічна кіраса із сету Ненажери, із сету е, Вівіан. Е, на фіолетовому кольорі вона даватиме вам от такі стати і матиме п'ятдесят один відсоток корисних стат для вашої армії і буде займати третє місце в нашому рейтинзі. Наступну шмотку, е, яку ми розглянемо в цьому рейтинзі, це буде вогнетривка броня. Мабуть, сама популярна шмотка в багатьох гравців. Але, як бачите, для мене це також стало неочікувано. Вона не є на першому місці в рейтинзі, а займає всього друге місце. Отже, на фіолетовому кольорі вогнетривка броня із сету е, троянського коня е, буде мати отакі от стати і буде давати вашій армії шістдесят з половиною відсотків корисних стат. І перше місце в фіолетовому кольорі, я сам давно якби ніколи цього не прораховував, для мене це також стало такою несподіванкою, займає щит із шипами із сету колючої квітки. Він даватиме такі стати для вашої армії і матиме шістдесят сім відсотків корисних стат. І це топ-шмотка на фіолетовому кольорі. Отже, переходимо до топ-шмоту на золотому кольорі, і він буде ідентичний, різниця лише у відсотках, які будуть давати шмотки. На четвертому місці буде знову ж таки знаходитись хутряне пальто. Даватиме такі стати, бачимо п'ятнадцять відсотків ОЖ армії, доволі непогано, але матиме всього шістдесят п'ять і вісім десятих відсотка корисних стат для вашої армії. Третє місце, аналогічно фіолетовому кольору, буде займати гедонічна кіраса із сету Ненажери. В золотому кольорі вона буде давати от такі стати і матиме вісімдесят відсотків корисних стат для вашої армії.
На другому місці так само буде розташовуватися вогнетривка броня із сету троянського коня. В золотому кольорі вона буде давати от такі от стати. І матиме дев'яносто п'ять відсотків загальних корисних стат для вашої армії. І перше місце, так само як і на фіолетовому кольорі, буде займати щит із шипами. І він даватиме сто п'ять відсотків корисних стат для вашої армії. От такий от сьогодні рейтинг. На мою думку, сама доступна буде для фарбування і по рейтингу шмотка це буде вогнетривка броня, тому раджу збирати саме її. Для мене було дуже несподівано, що щит із шипами має більші показники для армії корисних стат, але він доволі, доволі важко збирається. Я не ставив собі за мету зібрати цю шмотку, але на даний момент за шість років гри вона в мене лише фіолетового кольору. Зараз я збираю компоненти для цієї шмотки, але ну, ще досить-досить довго. Пишіть в коментарях, чи стало для вас несподіваним, що вогнетривка броня не зайняла перше місце. Ну і взагалі, якщо вам будуть цікаві такі рейтинги, цікава інша інформація по грі Lords Mobile, підписуйтесь на мій канал. Ну і до нових зустрічей. Всім пока.